Ароматизованим цигаркам та рідинам для електронок зась. З 11 липня в Україні починає діяти заборона на продаж нікотиновмісних виробів із ароматичними, смаковими та іншими добавками. Приємні смак та аромат – це те, що привертає увагу саме до вейпів, тобто куріння електронних цигарок. Одна з прихильниць таких пристроїв Єлизавета розповідає, якщо вейпи чи ароматизовані рідини до них повністю заборонять, радше взагалі відмовиться від куріння, аніж перейде, скажімо, на звичайні сигарети.
Менше все ж таки тютюну до організму попадає, і якось приємніше, і воно більше розслабляє, і дійсно в мене не визивало такої сильної звички, ось якоїсь залежності від цього. Це як зняття стресу, хтось цукерками, хтось цигарками, але вейпи вони трохи по-іншому все одно для мене вони сприймаються.
Під заборону з 11 липня потрапили рідини до електронних сигарет, що містять смако-ароматичні добавки, як ментол, фрукти та солодощі, вітаміни та псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин та інші енергетичні домішки, мають у складі барвники, що роблять дим кольоровим, об'єм заправних контейнерів більше 10 мл, містять більше 20 мг нікотину на 1 мл тощо. Поспілкуватися із представниками цього бізнесу нам, на жаль, так і не вдалося. Втім, як виявилося, підприємці вже винайшли спосіб, як обійти існуючу заборону. Ще до того, як відповідний закон набув чинності, вітрини як онлайн, так і офлайн магазинів почали мерехтіти пропозиціями купити набір «Зроби сам». За ціною флакону із готовою рідиною, а такі у середньому коштують 300 гривень, покупець отримує три інгредієнти – нікотин, ароматизатор та рідку основу, які змішує самостійно. Формально їх продаж не порушує закону. Втім, не усі заборони вдасться обійти так просто. З 11 липня з вільного продажу зникнуть і тютюнові вироби зі схожими властивостями. Містять вітаміни та псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин, інші енергетичні добавки, містять смако-ароматичні добавки у будь-яких компонентах – фільтрі, папері, упаковці, капсулі. Юристи зазначають, заборона торкнеться й реклами.
Заборона стосується як прямих продажів, реалізації взагалі таких продуктів, ну, яких ще можна назвати, а так само і рекламування. І за це відповідальність передбачена у вигляді штрафів. Якщо йдеться мова про продаж таких виробів перший раз протягом року, це 20 тисяч, і у разі повторності 50 тисяч гривень. Що стосується рекламування таких засобів будь-яким способом, в тому числі в мережі інтернет, то штрафи починаються від 30 тисяч гривень.
Для українських виробників тютюнових виробів та рідини для е-сигарет все ж таки є невелика добра новина. Продукцію, що потрапила під заборону до продажу в Україні, все ще дозволено виробляти на експорт. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.